Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у 56 квадратних метрів загальної площі та 7 соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено 3 роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором. Між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка 7 соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. 400 метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні 2 години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.